Старці Святої Гори Афон про рак. Небагатьом в цьому світі відомо, що на Афоні, в сербському монастирі Хіландар, де знаходиться чудодійна ікона Божої Матері Троєручиця, є виноградна лоза, яка росте з труни преподібного Симеона Мироточивого, святий одинадцятого століття. Тисячолітня лоза, гілочки і грона якої є чудодійними ліками від безпліддя. Але ще одними ліками обдарувала Божа Матір цю обитель. Саме в цьому монастирі монахи знають, як відшуковувати в горах цілющий афонський корінь, який протидіє онкологічним хворобам на любій стадії. Ще до відвідин Святої Гори Афон я особисто знав двох людей-киян, яким ці ліки дуже допомогли. І ось зовсім недавно під час зустрічі з ігуменом сербського монастиря Хіландар Мефодієм в розмові я торкнувся цієї теми про необхідність таких лік і чи реально вони існують. Старець покликав послушника, і той приніс. Приніс декілька пляшечок з диким медом, в яких знаходилися подрібнені частинки афонського корня. Відомо, що мед – це хороший консервант. У деяких учасників паломницької групи, в їх родичів, а також і в мого батька ця важка хвороба продіагностована лікарями, та лікування від неї відносно неуспішне. Та хотілося би торкнутися цієї теми глибше. Що кажуть афонські старці про рак, про онкологічні захворювання і їх відношення до них? У жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у афонського старця Паїсія Святогірця стався заворот кишок. Йому довелося лягти до лікарні на обстеження, внаслідок якого виявилася остання стадія раку. Коли старцеві Паїсію повідомили про діагноз, він несподівано вигукнув: «Принесіть но мені якусь хустинку, і я вирушу в танець! Я станцюю танець! Будь здоровий, прощай, нещасний цей світ! Я не танцював жодного разу в житті, але зараз виходжу в танок від радості, що наближається смерть». Ось така радість смиренного ченця, ось така радість зустрітися з Господом. На Афоні є невеличка амбулаторія, але ченці звертаються туди лише з травмами та для лікування зубів. Більш серйозні болячки сприймаються ченцями Афону як Божа воля.
Але для мирян афонські старці завжди кажуть, що лікарі теж створені Богом, і тому їх треба слухати та виконувати їх вказівки. Тому і ігумен Мефодій, настоятель монастиря, не відмовив, щоб ми передали мирським людям ці чудодійні ліки, корінь Афону. А ось інший знаменитий афонський старець Порфирій Кавсоколіт просив Бога надіслати йому рак ще з юності. «Дякую Богові, який дав мені багато хвороб», писав старець вже наприкінці життя. Часто я кажу Господові: Христе мій, любов Твоя безмежна. Те, що я живу, це диво. Серед моїх хвороб є рак, у мене рак гіпофіза. Там утворилася пухлина, яка росте і тисне на зоровий нерв. Так що тепер я вже і не бачу. Болить все і страшно, але я молюся з терпінням, піднімаючи Хреста Христового. Бачите, яка в мене мова? Він збільшився, він був не такий. Це теж від раку, який в голові. І що далі, то гірше. Він ще збільшиться, і мені важко буде говорити, дуже сильна біль, я страждаю, але моя хвороба прекрасна. Я сприймаю цей рак, я сприймаю цю хворобу як Христову любов. Приходжу в розчулення і дякую Богові, це за мої гріхи, я грішний, і Бог намагається цією хворобою очистити мене. Коли мені було шістнадцять років, я просив Бога дати мені важку хворобу, рак, щоб мені страждати заради любові Його та прославляти Його у своїх стражданнях. Довго я молився, але мій старець сказав мені, що це егоїзм і що я змушую Бога. Бог знає сам, що робити. Тоді я перестав молитися так. Але ви бачите, що Бог не забув моє прохання і послав мені таке благодіяння після стількох років. Зараз я не прошу Бога взяти те, про що я просив Його. Я радію з того, що в мене є, щоб через велику мою любов долучитися до Його страждань. Бог виховує мене. Господь кого любить, того карає. Моя хвороба, мій рак – це особлива благодать Божа, яка закликає мене увійти в таїнство Його любові і за допомогою Його благодаті постаратися відповісти на Його любов.
Отож, улюблені во Христі, ми не помічаємо хворобу, не думаємо про неї, а думаємо про Ісуса Христа. Спокійно, мислимо просто, непомітно, безкорисливо. І Бог зробить своє диво на користь нашій душі. Як ми й говоримо за Божественною літургією. Весь живіт наш Христу Богу віддамо. Святий Порфірій казав, що Бог відкрив йому прості ліки від раку, які лікарі бачать майже щодня. Але відкривати це було старцеві заборонено. Амінь.